Вагітність була сама по собі складна, в мене був сильний токсикоз, ну, і я лежала на підтримці, на збереженні. Ну, складно проходила вагітність, можна сказати. Потім передчасно відійшли води,
Вікторія Надільна народила на 28-му тижні. Немовля мало вагу 700 грамів. Лікування та реабілітація тривали 4 місяці.
нирки, мозок, серце, все здорове. Ну, єдине, що ми маємо результат, це тривала киснева залежність, це проблеми з, ну, якби, з зором, лазерну корекцію їй зробили сітківки, а там далі будемо спостерігати.
Зараз Єві 6 місяців. Вікторія разом з донькою прийшли до Охматдиту, щоб подякувати лікарям. У Міжнародний день передчасно народжених дітей тут організували зустріч із колишніми пацієнтами. Дітей, які народилися передчасно, називають поспішайки, розповідає виконувачка обов'язків за відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Галина Кішко.
Передчасно народжена дитина – це дитина, яка народилася в терміні гестації від 24 тижня вагітності до 37-го із вагою менше 1,5 кг. Ускладнення бувають і досить часто, тому що ті діточки новонароджені, вони є ще зовсім незрілою і імунною системою, в них незріла і незріла система шлунково-кишкового тракту, і вони дуже вразливі до інфікування, і тому інфекція до них під'єднується досить часто.
В реанімаційному відділенні львівського Охматдиту зараз перебувають четверо передчасно народжених дітей. За словами головної позаштатної спеціалістки з питань інтенсивної терапії та неонатології Марії Кисельової, цьогоріч таких випадків побільшало.
Ті стресові ситуації, які є безпосередньо в Україні, на жаль, не будуть змінювати її в кращий бік. І тому, як дитинка народжується, втрачає всі ті природні умови дозрівання, розвитку, які їй забезпечує материнський організм.
Тому, за словами Марії Кисельової, важливо, аби допомогу таким дітям надавали відразу, після народження. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.